Ми готові. Хлопаємо, дівчата, давай, хлопаємо. Хлопаємо, хлопаємо. Що літо – це пора розваг, так? І сьогодні знову порозважаємося з вами весело, щоб нам було. Ви сьогодні такі яскраві, такі красиві, такі чудові і веселі. Веселі? Готові розважатися? У нас сьогодні тут з вами аж цілих чотири команди, да? За...
Да, хлопає, Давид, давай.
Трошки старші, молодша група зелененькі.
О, давай, Давид хлопає, умничка.
Давайте їх теж привітаємо. Середня група, які яскраві, червоні, гарні. Вітаємо вас! Ну і наші найстарші пташенята. Так шкода вас відпускати, але ще розважаємося разом з вами. Вітаємо вас, сині. Ваша група. Ну, давайте. Ірина Михайлівна, капітан команди, тягніть ваше завдання. Так, відкривайте. Давайте, я зараз почитаю. Ого-го! Так, для найменших, для найменшої команди завдання пограти в музичну гру.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Хлопаем далі. Наша тортика так красиво, як ми
Ножками.
Какая легенька.
Не, дощик нас не накрапив. Ні, не капає на нас. Що?
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Михайлик, давай ручку. Михайлик, давай. Давай покажемо ножки, як вони.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Скоріше, скоріше, Міша, быстрее, быстрее, находимся. Команда зелених, давай, капітан. Витягуй завдання. Ого, як цікаво, як цікаво. О! Так, у зеленої команди завдання затанцювати руханку.
Сашка вже хлопає.
Хлопає! Хлопає! Підтримує.
І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить черепаха.
Чисто завдання, чисто тягни завдання, обирай.
Ярик, читай.
Так, відкривай.
Читати вмієш? Читай.
А ну, та що ж там? Матвій, у тебе була можливість сказати, що ти б хотів, але завдання пограти в будівельну гру. А ви...
Разом з дітками, Тьома, разом з дітками, велику таку вежу. Давай, замок великий. Матвій, а ну організуй все швиденько, щоб один був
Давай, давай, подавай, подавай, Матвій, матеріали.
Ну, майже.
То фортеця у нас вийшла. То вишка, вишка, пожежна вишка.
Замок, а фортеця. Все готові?
Все, готові. Молодці!
Підходьте, підходьте, підходьте. Встаємо, покажіть свою вежу гарно. А ну, покажіть. Покажіть.
Все. Ну, залишається у нас синя команда. Вам тут нема що обирати. Доставайте. Діставай. Давай, відкривай. Всі, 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 так, тільки не так. Старша група. Що вам там? О! А що вам? А що там?
Ой, читаю, читаю, капець. Я говорю, типа не умею читать, прям так реакция така.
Прочитай, що там? А ну читай, читай, що там?
Клас!
Танцюй! Стій! Танцюй! Стій! Свої руки підніми, на коліна опусти, і коліна вправо, вліво, Ритмічно розведи, руки також підійняй і колінами пограй. А коли наступить час, одразу завмирай. Танцюй! Стій! Танцюй! Стій! Підійми ти руку, вгорі нею махай, ну а другу руку за спиною потримай. І тепер ти спробуй стрибати з нами так. А коли наступить час, завмираю так. Танцюй! Стій! Танцюй! Стій! Пальцями поклацай, гойдайся з нами так. Ногами можна тупати, повторювати ось так. Вліво або вправо голівкою гойдай. А коли наступить час, одразу завмирай. Танцюй! Стій! Танцюй! Стій!
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик лє цілий день, стукає віконце, не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Темну ніч, сірий день, гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм, небо кульки летять, різнокольорові. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові.
Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
Все, у нас ще для вас є один невеличкий цікавий подаруночок. Тому закриваємо всі оченята. Закривайте оченята.
По черзі. І рахуємо. Один, два. Рахуйте всі.
Три, чотири,
Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде.